Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. І, як я вам і обіцяв, цього тижня робимо прогноз, таро-прогноз детальний для України, світу, Росії на період листопад 2024 року. Такий наш щомісячний традиційний прогноз. Пишіть, чи добре мене бачите, чи добре мене чуєте. Бо в мене сьогодні з Ютубом теж були вияснювання з приводу того, чому я не можу, не вдається проводити спільні прямі трансляції. Ось, то написали, що будуть то все теж виясняти, і десь протягом доби мені дадуть відповідь. Ну, бо це вже геть не смішно. І сьогодні теж пробував так чисто от, ну, експериментально провести спільну пряму трансляцію, так? І, ну, не вдається, просто пише, що коли нажимаю кнопку «Почати», воно вибиває і пише, що неможливо з'єднатись, і все. І прямий ефір просто не розпочинається. Ну, дивина, слухайте, та й годі. Тому таке. Бо навіть би десь якісь, може, і спільні прямі ефіри з такими цікавими прогнозуваннями я би проводив навіть із тим самим Романом Завидовським, або ще, можливо, навіть з кимось. Тут таке питання, ну, прямі спільні ефіри це добре проводити, але бачите, яка ситуація. Треба якось, певно, оці рестрімінгові сервіси ще якось освоїти, зрозуміти, як через них працювати. Ну що ж, добре видно, добре чути. Чудово. Хто буде в прямих ефірах, той буде в прямих ефірах, хто не зможе бути в прямих ефірах, той може подивитись в записі. Також наголошую всім, обов'язково підтримуйте зараз мої відео, тому що багато є таке враження різних всяких скарг, тому підтримуйте вподобайкою, коментарями, поширеннями, щоб відео було активним, щоб YouTube бачив його активним, щоб всякі ті ботські атаки не мали ніякого значення. Романе, доброго вечора. Так, та щось з тим Ютубом таке, якісь вічно історії. То звук неякісний, то відео неякісне, то прямі трансляції не запускаються, то ще щось, якась історія, ну таке. Так, ну що ж, листопад у нас буде в багатьох аспектах дуже і дуже важливий місяць для України в тому числі. Наскільки я вже попереднє відео знімав, хто бачив, хто не бачив, то подивіться, що нам було головне протримати заради тих президентських виборів в Америці. І взагалі світові тенденції, динаміки, це все протягом листопада може то все якось так дуже-дуже по-різному повертатися, по-різному змінюватися, ось, і по-різному, скажімо так, відбуватися. Зараз подивимось більш детально для України, що чекає. Беру кілька колод. Ще от з минулорічного прогнозу я завантажував такий коротенький теж уривочок. От наскільки, рахуйте, рік тому, а наскільки карта правильно показувала, так? Значить, візьмемо цю колоду, цю колоду.
Не знаю, може ще цю нам знадобиться. Може ще цю. Зараз я так візьму кільканадцять колод. Хай будуть. Треба, не треба, може треба. Так, ну що ж, давайте починаємо ми з нашої України. Глянемо спочатку по загальних енергетичних тенденціях, динаміках, що чекає нас в листопаді 2024 року. Перша карта така, знаєте, дуже обнадійлива. Карта, яка називається «Зцілення». Завжди до цієї карти говорю одну просту фразу. Для України зцілення – це вилікуватись і зцілитись від тої всієї чорноти і зарази, як рашистської, так і внутрішніх ворогів. Це якраз про зцілення. Тому не виключені справді такі, от, як кажуть, викриття всяких тих і корупціонерів. І зцілення – це справді в тому плані, що може відбуватись таке значиме щось важливе, що все-таки допоможе визначити, куди далі взагалі рухається ота вся війна і скільки вона взагалі ще триватиме, і взагалі що далі відбуватиметься. От, якийсь такий, знаєте, як курс правильний, так? Хоча, ще раз кажу, варіанти виходу з ситуації можуть бути дуже і дуже різні, залежно від того самого президентства в Америці і взагалі залежно від того, що і як далі відбуватиметься всередині, якби, ну, в нашій Україні. Дивимось другу карту. Карта контролю. Контроль – це, звичайно, добре, бо для мене це теж як повернення контролю над нашими територіями. Ну, ще раз кажу, ті гади рашистські, вони не дарма так поспішають, бо їм треба захопити по максимуму до виборів в Америці. Значить, щось вони таке та й знають. Щось, може, в них там якісь є певні домовленості. От, що якщо вони це захоплять, то потім, певно, будуть теж то все собі захочуть заграбастати всі наші окуповані по факту землі. Але кажу, ситуація настільки непередбачена і мінлива, що я вже, знаєте, навіть так от записав відео про президентство Трампа, да, бо так прийшло мені з простору така відповідь. І думаю, ну навіть допустимо, що все-таки він буде президентом. Думаю, ну все одно якийсь вихід з ситуації буде. А може те, що він там буде пропонувати Росії, їм не підійде, і він таки, не знаю, там теж включиться, щоб дати Україні все необхідне, щоб ту Росію геть з України вигнати. Ну, як варіант. Я не знаю, чи так буде, я припускаю. Чому припускаю, ще раз пояснюю, бо зараз майбутнє настільки багатоваріантне і настільки включаються різні сценарії, саме зараз, що я йду, так знаєте, по відчуттях, що воно як має бути правильно і до кращого, значить так буде відбуватися. Значить так буде відбуватися. І втручання вищих сил в тому всьому процесі теж буде, щоб було зцілення і більше контролю. Ще одна карта у нас. Аркан нового бачення.
Нове нестандартне бачення тих ситуацій, які є, а також вихід з цих ситуацій. І карта покровительства. Хоча це карта все-таки покровительства жіночого. Перемога Камали Гарріс також шанси є високі. Просто я озвучив в останньому відео ту інформацію, яка мені прийшла з простору. Але ще раз кажу, після 25 жовтня і включно там буквально за кілька днів до виборів я ще все одно буду робити прогноз. І все одно якось я ще цей прогноз вам повідомлю. Що ще може змінитися? О, помічник балакає. Дивимося з таро дзеркального для України, листопад. Знов карта сильної жіночої позиції в плані допомоги для України, підтримки для України і покровительства. Тут така теж карта жіноча, їде на колісниці, але п'ятірка кубків – це з однієї сторони якесь таке, знаєте, як десь карта розчарування, а з іншої сторони це коли ми маємо вчитися на тому досвіді, в тому числі негативному, здобутому, і більше не допускати помилок минулого. Ще одна карта покровительства. Тут більше про ініціативи, нові союзи, об'єднання, нові якісь коаліції, новий рух до якихось теж переможних стратегій та підтримки. Король жезлів. І тут же карта, ну, мужська, по факту йде як підтримка сильна для України. Світова, європейська, західного світу, там, не знаю, інших ще країн, які я теж говорив, що інших країн, що я говорив, які навіть раніше не підтримували Україну або залишались нейтральними, можуть теж визначатися і вже давати якусь конкретну свою позицію. Ще одна карта – Імператор, прям сила селенна. Сьогодні, до речі, знов так мені підтягнуло в рекомендаціях одне відео, знов якийсь такий уривочок з виступу цього Гордона. І знов там така якась назва, там, що от він там каже, все там от після виборів, все, він там володіє такою інформацією, точно буде гаряча фаза припинена, от побачите. От, ну, чесно, хочеться в це вірити, ну, я тільки за. Хай після виборів в Америці відбудуться такі події, щоб і нам наші повернули територію України, і Росія виплатила всі необхідні репарації, відшкодування, забралась геть з України, більше в Україну не лізла, щоб завершилась гаряча стадія війни, повернулись наші воїни додому, наші полонені додому, всі по максимуму живі цілі. Я тільки за. Ну нема в мене такого щось відчуття з того, що він от говорить, розумієте? Хіба ще раз перероблю розклади, може щось змінилося.
І я отак це все слухаю, слухаю, він ще так каже, що точно там, ну ще може там плюс-мінус місяць, ну типу там, ну все одно воно все от вже буде припинятися. Перевірені в нього джерела, і він це говорить не для лайків, не для переглядів, а він це так прям 100% знає. Та вже й вибори не за горами, та й до кінця року вже не так далеко залишилось. Ну, але однозначно для України, бачите, карта от, листопадова ще рік тому показувала силу підкріплення, підсилення і отак якби значимий місяць, дуже значимий. І зараз карта це повторює. Імператор – це дуже сильна карта. Ну і трійка жезлів. Це так само про об'єднання, про союзи, про коаліції, про відкриття нових горизонтів перспектив, про правильне якесь от владарювання, про ті зміни, які теж йдуть внутріполітичні, внутріекономічні, там внутріпосадові, які теж мають вести до правильних, як кажуть, розстановок і до майбутнього того, скажімо так, очищення від того і внутрішнього ворога і так далі. Ну, не виключно ще всякі і зміни, я ще раз кажу, політичні, посадові. Ще таке зараз питання, а подовжать воєнний стан? Ну, моя думка така, що подовжать ще так воєнний стан. Але от карта тут сили, підсилення, підсилення покровительства, ну таке. Прогноз по регіонах гарячих точках теж буде на листопад, це вже десь наступного тижня будемо його робити. Там же заодно і подивимося сторону Білорусі, що вони там думають робити. Давайте ще подивимося по цих таро ключів дверей, які можливості відкриває нам листопад. Так, тут карта ворога випадає, ворог її спостерігає. Карта трійка жезлів теж тут була, повторюється. І знаєте, як гукали, гукали, мали би догукатися. Тут карта блоку, але є інструмент, щоб ту стіну розбивати. Може, деколи не треба битися головою об стінку, так, і розбивати стінку. Може, треба деколи стінку обійти, або якісь інші альтернативні методи знайти, так як тут показано, бути хитрішим, мудрішим, щось своє таке потужне виготовляти, там види зброї і так далі. Та вже й би ту ядерну зброю, знаєте, відновити навіть на неявному рівні, сказати їм, що будете лізти, то тим більше получите. Верховний суд, знову ж таки, серія важливих доленосних подій, які відбуватимуться в Україні, прям суд верховний для тих цього всього гадства. Ну і дев'ятка кубків. Теж якби карта така, яка говорить, що події, які відбуватимуться, ведуть до здійснення наших бажань. Ну, а бажання в нас одне. І відкриття нових дверей можливостей та карта прибутку, дев'ятка пентаклів. Бажання в нас всіх одне – перемога України чим пошвидше. Ну і давайте ще цю колоду візьму, Vox Arcana, давно вже з нею щось так не працював, давайте подивимось по ній.
Тоже в нас де, бачите, карта вибору партнерства. Добре, давайте подивимося. Башня. Ну, по загрозах, чесно кажучи, градус не знаю, наскільки буде менший. Загрози все рівно є, і повітряні загрози, і масованих атак. До речі, питання блекаутів буде повертатися. І не знаю, чи вже десь за це писали, чи не писали, але швидше за все, що десь можуть повертатися. Може, вони не настільки будуть, знаєте, ну, жорсткими ті блекаути, але, знаєте, якась така ніби є от, чи негласна домовленість, щоб зайвий раз не чіпати енергоструктуру ні України, ні щоб Україна Росії там енергоструктуру не чіпала. Чомусь так пішло. Негласна домовленість. Я не знаю, може буде якась така домовленість, може воно щось вже там є. Але все одно певних потужностей може не хватати і блекаути можуть продовжуватися. Може в кожному регіоні по-різному, залежно від споживання, але це питання може повернутися на порядок денний. Ну, подивимося. Це от з листопада можуть бути вже чи розмови про це, чи навіть, можливо, якісь відключення. До цього мусимо бути теж готовими. Але я не виключаю, що навіть при якихось там негласних домовленостях ворог все одно захоче ще десь по енергоструктурі України атаки зробити. Карта мудрості, знань, прям таємних знань і таємних важливих чи домовленостей, чи переговорів для України. З картою справедливості, аркан справедливості, з картою правильних союзів, об'єднань, нових в тому числі, з картою дару, подарунка, допомоги і з картою сили. Ну, ось такі, бачите, аркани. Ось такі аркани, я би сказав, доволі теж обнадійливі. За останні місяці поки що тут самі-самі такі досить потужні впадають карти. Я не кажу, що всі добрі, всі ідеальні, але дуже багато хороших, потужних, сильних карт. От хай ті сильні карти якраз і реалізовуються, щоб в листопаді Україна мала таку потужну необхідну підтримку покровительства, щоб справді можна було чим пошвидше завершити і гарячу стадію, фазу війни, і взагалі війну з перемогою України, з поверненням нам наших територій. От хай буде так. Не знаю, що ще додати до цього, от хай буде так. А ви пишіть, хто теж, можливо, там робить розклади, може хтось якісь бачив сни, от що чекає далі, які у вас перечуття. Вчора в Тіктоці якось так теж гортав стрічку цих всяких там відео, і одне відео потрапилося, якась жінка говорила, що 11 листопада цього року буде перемога. Та дай Боже, щоб хоч сьогодні була перемога, повірте.
Так, я тільки за. Далі в нас світові динаміки. Світові динаміки. Я пам'ятаю, що я ще маю записати відео про свій сон, дуже важливе. Я себе налаштовую, готую. Відео буде обов'язково, тому що це дуже важлива інформація, яку мені треба передати. Так, світові динаміки листопад 24-го року. Ну, дивимось. В Америці вибори, значить, світові динаміки теж можуть бути дуже цікаві. Тут, до речі, ще якось на світову арену по-новому може вийти той самий Китай. Ті країни, які раніше теж, ще раз кажу, мовчали, спостерігали, можуть себе активізувати. Тут карта порівняння. Називається «Як було, як стало». Так? Думай, до кого порівнюй і думай, до кого приєднуватись. Обнулення. Скільки ти вже обнулень трансформацій енергетичних було, щось людство в глобальному плані не хоче змінюватись. Але обнулення це так, якби, ну, в плані світових динамік, тенденцій, лідер, правителів. Тут карта теж жіноча. Такий теж вкотре натяк на те, що правляча світова сила може змінитися більше з чоловічої в жіночу сторону. Хто зна. Обнулення, яке йде ще, бачите, пов'язано з кармічними завданнями. Правильне їх розв'язання веде до святкування, до перемог і до вирішення різних конфліктів. Але воєнні конфлікти можуть продовжуватися. Природні катаклізми теж, природа не буде мовчати. І, знову ж таки, виходьте за межі своєї от зашореності, карта каже, за своєї якоїсь такої заангажованості, якоїсь заскарлуплості. Виходьте за межі тих якихось незрозумілих там моральних устоїв, чи як це називається таким словом. Тобто духовно оновлюйтесь, очищайтесь. Він щось сьогодні дуже прям розговорився в ефірі. Скоро буде більше балакати вже в ефірі, ніж я. І карта завершеності. От щось таке теж в плані з має ще в листопаді відбутися, що таке, знаєте, один пазлик відновлення якоїсь цілісної хорошої картини має відбуватися. Карта completion, завершеності. Дуже хочеться, щоб ті якісь світові зміни, які відбуватимуться, вели до миру в світі, а не війни. Щоб той апокаліптичний годинник не вперед рухалась стрілка, а назад. Той годинник кінця світу, чи як він там є такий, знаєте, що він там стрілки переводить. До речі, в неділю вже переведуть годину назад. Господи, слава тобі поскоріше вже, щоб вже ту годину не рухали. Королева чаш. Знов іде енергія жіноча в світі, яка виходить на якийсь важливий перший порядок. Карта Маг.
Трансформації, переосвідомлення. Ну, багато людей все одно будуть душі пробуджуватись, змінюватись в духовному плані. Але чи тотально це врятує світ, хто зна. Головне, щоб зараз побільше душ пробудилося і почало духовно рости, розвиватися. Рицар мечів, енергія руху, змін кардинальних, карта сили, карта ніч міняється в день, день міняється в ніч, карта сили. Не все те, що буде відбуватися, буде правильно з позиції сили і справедливості, але баланс всесвітній і кармічний, енергетичний, і там світовий все рівно буде відновлено. Якась така фраза йде дуже глибинно філософська. І отут, де карта, бачите, сили перевернута, не всі зможуть, добравшись до тої сили чи влади, правильно її скористатись, а отже потерплять фіаско. Аркан повішений, ну, про що й власне мова. І карта тут теж перемін. Перемін, перемін, перемін. Світ на порозі чергових перемін. Але воєнні гострі конфлікти в тому числі мають динаміку. Воєнні, перепрошую, світові конфлікти мають динаміку до загострення все одно. І не так, то все буде просто. Там, от бачите, той щось там, ця Північна Південна Корея, щось там вже Китай, Тайвань, там вже, знову ж таки, питання Ізраїлю, яке лишається відкритим, Ізраїль, Іран, оце все кругом на купу. Таке. Ну, ще давайте з цих пару карт. Аркан Зірка. От, ну, я помітив реально, багато жіночих карт присутньо. Аркан Башні, фатомні ситуації, яких не уникнути, якщо має навіть щось погане відбутися, воно відбудеться. Тут більше ще раз кажу і про природні стихії. Активно зараз йде стихія повітря з стихією води, а третє вже місце стихія вогню. От, тут карта якраз воєнних конфліктів, агресії, які мали би вирішити саме через якісь філософські, духовні, внутрішні переосмислення, восьмірка кубків. І далі відбувається чистка світова душ, які не хочуть змінюватись. Тобто, вкотре я кажу, це питання тільки часу, які знов з'являться нові віруси, інфекції, хвороби тотальні. От, ну, таке. Так що є багато чого такого важливого, на що кожному з нас треба звертати увагу. Так, вже смердоботів налізло.
Так, заблоковуємо. На що варто звертати увагу? Бачите, зараз світ вкотре на порозі чергових важливих перемін через чергові важливі вибори. Внутрішні, зовнішні, мається на увазі кожного з нас особисті вибори. От, так що, дорогенькі мої, так і далі треба продовжувати шлях духовного росту та розвитку. І за цим є збереження майбутнього людства. Ну і Росія. Клята, клята Росія. Що для них там йде листопад 24-го року? Вже б воно десь під землю провалилось, вже б якісь там, не знаю, відбулись землетруси, тайфуни, що там може бути в них? Щоб вже те гадство, все там те чорнота сконала. Так, ану, динаміки їхні в листопаді. Тоже, бачите, товчуться в закриті стіни. Ну, те, що їх далі будуть зраджувати ті, на кого вони ще робили особливі ставки в плані допомоги, це правда. Бачите, карта подарунків і перевернута в даній ситуації. Прохання, які не виконуються. Так, карта очікувань, перемін. Карта диявола, яка стандартно випадає, як тільки говоримо про Росію. Мене це взагалі не дивує. Карта хвороби. Не знаю, скільки тих ще там тих путлерівських двійників має померти, сконати. В суті діла це не вирішує. Треба, щоб сама система кудись поділась. Так, карта імператора якраз то, що стосується карта диявола, хвороби і це все негативу біля карти правлячого імператора. Далі карта заморозка, відчай, колесо фортуни, кармічні відповідальності. Далі карта ізоляції. Щоб вже би там були якісь, знаєте, ці тотальні перевороти. Дуже би цього хотілося. Карта обнулення дурня, очікування. Бачите, плекання надій, що все піде по їхніх планах. Тут і тут карта четверта диявола. І при тому диявол перевернутий. Ще спроба взагалі замаскувати свої діяння.
прикриваючись якимось добрими мотивами. Знов балакає. Помічник сьогодні кажу, весь ефір балакає. Тут карта невдоволення тим результатом, який є, викриття таємниць, таємна сила, яка мала би замінювати ту правлячу силу, еліту, тобто новий насувається. І внутрішня, вкотре карта наростання внутрішньої боротьби, заколоти, розколи. Ну, тут карта ця випадає. Ну і давайте ще візьмемо третю колоду. Може, щоб вони трохи території теж втратили, ні? Десь теж таку теж почув думку, що Китаю взагалі не вигідно, десь прочитав її теж в цих ЗМІ, засобах масової інформації, що Китаю взагалі не вигідно, щоб Росія перемогла. Їм вигідно, щоб Росію виснажити, щоб Росію там, як то кажуть, ще більше ізолювати і так далі, але не щоб Росія перемогла. Ну, я завжди казав, Китай за кого? За себе. Так, шестірка кубків перевернута, якась печаль, розчарування. Від своєї ж зброї самі будуть потерпати. Карта траура. Карта теж якогось, бачите, карта вбивці. Жертви, замахи, внутрішні замахи. Та й по їхній території теж прилітати буде. Особливо, що стосується теж, дай Бог, важливих таких їхніх об'єктів, складів, військових, воєнних баз, ще там щось те, що може бути навіть з позиції далекобійності, щоб наші досягали там, де раніше не досягали. Вигнання, пустота, одні трупи. Тут теж карта сімірка мечів. Кажуть, <laughs> як труп, який стає з могили, з труни. Боже, Боже, вже того, знаєте, як я кажу, Путлера давним-давно в живих нема, або ці от його ляльки, клони постійно це міняються. Так ви помітили динаміку, що людина навіть візуально не міняється. Ну як таке може бути? Ну, то якось людина з кожним роком старіє, то міняється, правильно, а тут таке як постійно одне і те саме обличчя, да? Так, тут у нас далі якісь карти ще переписування сценаріїв. Тут теж якась карта бунт, протест, дисбаланс, різкі втручання, от такі якісь конфліктні. Карта маніпуляцій внутрішніх в системі. І вкотре потерпання від власних же ж затій, від власних задумів.
Карта втечі. Ну, такі собі динаміки. Як раніше були не особливо для них добрі, та й при тій владі вони добрі бути не можуть. Ну, це якось, мабуть, вже і так зрозуміло, але дивимось по розкладу, і карта вкотре це підтверджує. Тому, дорогі мої глядачі, ось такий в нас сьогодні вийшов ефір. Постарався по кожному пункту максимально, що мені йде по інформації, вам розповісти. Тому ефір поширюйте, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, ваші роздуми з приводу того всього, що зараз відбувається. Продовжуємо молитись, боротись за перемогу. Чекаю всіх в енергопрактиці, буквально вже там за хвилин 15-20. Всім бажаю миру внутрішнього, зовнішнього, як завжди, всім відправляю побільше світла. Бережімося, тримаймося, любімося. Нечисть мусимо перемогти та здолати. Тож до нових зустрічей, почуємось.